Після обстрілу Харкова весною дві тисячі двадцять другого в одному з будинків індустріального району був повністю зруйнований цілий під'їзд. Щоб зберегти газ для мешканців вцілілої частини будинку, фахівці Харківміськгазу оперативно провели тимчасовий перемонтаж системи.
Беда была с газом. Утечка была, это. Приехали ребята, посмотрели, что у нас не годится. Система не годится. Они взяли, разрыли, перекрыли и нам по окружной газ врезали.
Наразі пошкоджений під'їзд вже відбудували, тож газовики виконали його газифікацію.
Сотрудниками Харьковгаз э, восстановлена подземная система снабжения, ранее отрезанная в связи с перемонтажом, и восстановлен водный газопровод.
Для цього газовики з нуля проклали внутрішньобудинкову мережу, перемонтували систему згідно початкового проекту, під'єднали новий водний газопровід та відновили газопостачання до квартир. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.